У Бердичівському інклюзивно-ресурсному центрі нова директорка. Попередня керівниця Людмила Верещак у жовтні написала заяву на звільнення, тож переможецею конкурсу на посаду стала Олена Биковська. Пані Олена загалом має багатолітній досвід роботи із дітьми. Понад двадцять років пропрацювала у Бердичівській спеціальній школі вихователем, вчителем, психологом, логопедом. У колективі інклюзивно-ресурсного центру Олена Биковська працює вже кілька років.
Тобто всі ці роки, двадцять вісім років, я працювала саме з дітками з особливими освітніми потребами. Я знаю їх від маленького до старших школярів. Дітки всі з особливостями до нас приходять. Тобто я знаю, як до них підійти, ще я працювала логопедом. Так само і в центрі реабілітації тут з дітками з інвалідністю теж по сумісництву працювала логопедом. Тобто я можу дитину обстежити, можу подивитися, можу надати консультацію батькам і порадити, що краще, і зі своїми фахівцями провести разом комплексну оцінку і надати корекційно-розвиткові заняття. Я це все вмію не по теорії, я все це вмію на практиці, багато років цим займаюся.
Директора центру призначено на конкурсній основі управлінням освіти і науки. Такими спеціалістами, зазначають, слід дорожити.
Що нам з Оленою Володимирівною свій час пощастило, тому що вона прийшла до нас з іншого закладу.
Професійним.
І так як вона знає специфіку особливих дітей, так поки в нас в місті немає нікого. Чому? Тому що це спеціальні були школи, які зараз ще деякі працюють. А у нас в більшості, що і психологи, і логопеди займаються звичайними дітками, да, вимовляють якісь дефекти мовлення, ще от такі, які вже є психологічні інші проблеми, це вже потрібні певні фахівці.
Від душі.
Дуже дякую.
Буду казати по-простому. Я хочу, щоб дійсно у всіх вас всі ваші мрії здійснилися. Я сподіваюся, що ви виконаєте свій обов'язок як директор до кінця і по-справжньому.